Вправа дев'ятсот дев'яносто чотири. Якою цифрою можна замінити зірочку, щоб число було складеним? Ну що ж, стартуємо. Дивимося, яке в нас перше число. Отже, сімдесят два, а потім зірочка. Тут багато варіантів. Можна поставити будь-яке парне число, буде ділитися на два. Можна поставити нуль, тоді буде ділитися на десять і на п'ять. Ну, як вам зручно. Можна п'ять. Давайте поставимо нуль у кінці, пишемо тоді зірочку. Можна замінити цифрою нуль. Цифрою нуль. Тоді записуємо сімсот двадцять буде ділитись на десять і буде складеним числом. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Отже, у нас двісті п'ятдесят сім, а потім зірочка. Тут зірочку можна змінити також багато є варіантів. Цифрою два, чотири, п'ять, нуль. Давайте візьмемо цифру п'ять. Записуємо тоді. Пишемо зірочку. Так. Можна замінити цифрою, цифрою п'ять. Тоді записуємо дві тисячі п'ятсот сімдесят п'ять, дві тисячі п'ятсот сімдесят п'ять буде ділитися на п'ять і буде складеним числом.
Є. Так, наступне четвірка, зірочка, трійка. Тут уже нам не вийде поставити в кінець зручне число. Нам треба зробити так, щоб сума цифр, наприклад, ділилась на три чи на дев'ять. Це буде ознакою подільності на три чи дев'ять. Ну, чотири плюс три – це сім. Ну, найпростіше тут можна підібрати тоді цифру два. Тоді в сумі це буде дев'ять, ну і буде ділитися відповідно і на дев'ять, і на три. Записуємо тоді, що зірочку тоді можна замінити цифрою, давайте запишемо два, тоді сума цифр числа чотири чотириста двадцять три буде рівна чотири плюс два плюс три, і це дорівнює дев'ять, що кратне. Давайте запишемо число. Я запишу дев'ять. Отже, пишемо чотириста двадцять три є складеним числом. Є. Ну що ж, тоді переходимо до четвертого завдання. Бачимо дванадцять, зірочка, потім вісімнадцять. Знов таки нам треба підбирати, щоб в сумі у нас було число, що ділиться на три або на дев'ять. один плюс вісім – це дев'ять, один плюс два – це три. Ну і разом буде дванадцять. Тобто замість зірочки ми можемо поставити або нуль, або три. Тоді сума цифр у нас буде ділитися відповідно на три. Записуємо тоді. Отже, зірочку можна замінити цифрою Пишемо тоді, ну давайте візьмемо нуль, цифрою нуль. Тоді сума цифр числа, записуємо дванадцять тисяч вісімнадцять, буде рівна, буде рівна. Отже, пишемо один плюс два плюс нуль плюс один і плюс вісім. І це дорівнює. Ну що ж, один плюс два це три, один плюс вісім це дев'ять, разом буде дванадцять. Пишемо, що кратне числу три. Отже, отже, пишемо дванадцять тисяч вісімнадцять є складеним числом. Ну що ж, отже, дванадцять тисяч вісімнадцять є складеним числом. Чому? Тому що сума цифр у нас ділиться на три. Я, напевно, тут перемудрував. Число у нас закінчується цифрою вісім, це парне число. І при будь-якому, будь-якій цифрі замість зірочки, яку ми не поставили, все одно це буде парним числом, воно буде ділитися на два додатково. Отже, це буде складене число. Тобто тут можна було підставити будь-яку цифру. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Давайте тут запишу. Відповідь. Отже, у першому завданні тут, я не знаю, чи зірочку, якою цифрою можна замінити зірочку. Ну що ж, пишемо тоді, можна замінити цифрою нуль. В другому можна замінити цифрою п'ять. В третьому можна замінити цифрою два. І в четвертому, ну я записав нуль, але там може бути будь-яке число. Ну що ж, ось таке завдання на складені і прості числа, а також на ознаки подільності. На цьому вправу завершено.